Вітаю всіх на каналі ХОБІ У КОШИКУ. Мене звати Наталія. Сьогоднішнє відео – це відеозвіт моєї участі у в'язальній толоці. Цей проєкт організовано Валентиною, її канал «Житейське в'язання та вишивка з Валентиною». Я дуже вдячна Валентині і всім дівчаткам, які брали участь у цьому проєкті. У нас проєкт завершився вчора, п'ятого вересня. Тривав він два місяці з п'ятого, з п'ятого? Да, з п'ятого липня. І я за цей час дуже-дуже непогано, <laughs> як виявилось, пов'язала. Зв'язалася в мене плечов, один плечовий виріб, теж непогано, тобто я його завершила. Це саме цей виріб, який на мені. Він назвався Абрикоска. Тунічка така абрикоска. <laughs> Назвала мені його Світланочка Лясковська. Дуже дякую їй за таку чудову назву. Абрикоски в мене ще не було в проєкті. Так, я вам, звісно ж, поставлю підзйомочку. Я трішечки покрутилась перед вами, перед камерою, <laughs> і е, ви побачите це. Е, а далі я ще ж хочу вам розказати, що я брала з собою в цей проєкт, е, як я його планувала і що в мене вийшло е, пов'язати в кінці, тобто чим все завершилося. Е, я візьму шпаргалочку свою, тому що без шпаргалки, <laughs> чесно кажучи, я е, думала, що в мене тільки дві, дві речі, а виявилось, що п'ять. <laughs> Так, отже, я брала з собою ось цю фантазійну тунічку, я так її називала, а тепер вона тунічка абрикоска, я її завершила. Я брала з собою кофтинку твідову, вона в мене ще в роботі, вона в мене ще в процесі, і це не завершена робота. Далі я брала з собою сумку з тепличної нитки, але, дівчата, я вам в якомусь відео казала, і може, можливо, і не в одному відео, про те, що в мене дуже-дуже болять пальці, оці де великі пальці, обидва. Я Так, відступивши трошечки від теми, я щороку їздила в санаторій, я щороку приймала там процедури для того, щоб у мене, ну, нормалізувати свій стан, ну, в цьому плані, але, на жаль, вже скільки, два-три роки, так? Два роки точно. Третій, тобто мене застала війна саме в санаторії, і я з двадцять третього року в санаторіях не була. Так, отже, це не про те. А про те, що я покинула ту ідею з тепличною ниткою поки що. Можливо, я буду по рядочку її потихеньку в'язати, але вона в мене зараз стоїть. Але замість того я взяла в'язати сумочку для телефону, або така прогулянкова сумочка, яку я подарувала своїй учениці, яка приходить до нас на зустрічі. Це Наталочка. Я показувала цю сумочку, яку я зв'язала, в яким, в якомусь відео. Я не пам'ятаю в якому, але якщо я знайду фотографію, то вам я ось тут поставлю, тому що сумочки в мене вже, звісно ж, немає. Я подарувала цю сумочку Наталочці прямо на нашій в'язальній зустрічі. Далі я вив'язала три пари шкарпеток. <laughs> Двоє з них я вив'язала для себе, а можливо, я і передумаю, і подарую якісь шкарпетки, ну, можливо, Новий рік іде незабаром, так скажемо, да? День учителя. Тобто я ще подумаю. І ще я брала з собою, е, стартувати хотіла з ковриком велюровим. Е, там трошечки пряжа не задалася, тому я його теж, е, так сказати, відставила на майбутнє. От, не дуже мені сподобалося, як іде процес, тому не стала витрачати свій дорогоцінний час саме на цей, на цей коврик. Можливо, треба взяти інші ниточки, тому що ті, що є у мене, вони досить давні і дуже-дуже сильно, сильно сипеться з них сам велюр, тому що там нитка велюр. Так, і ще я брала светрик фуксія, який повинен був, я повинна була, ну, зробити рестарт з нього. Я зробила рестарт, але, звісно, я його не дов'язала, і це буде не светрик, як я вже казала в якомусь там відео, це буде жилетка. Ну, так я, по крайній мірі, планую. От. Я почала вив'язувати вже Тобто ось цей, ну, формувати цей виріз, такий глибокий, хочу собі виріз. Тому зараз вам все покажу. Все. Зараз давайте перейдемо на руки в кадрі, формат руки в кадрі, і я вам все докладно ще покажу і розкажу. Давайте ж перейдемо з вами до готових робіт. Ви вже одну роботу бачили і ще одну, це сумочку, я вам теж показала фотографію, бо сумочки в мене вже немає. Роботу, плечовий виріб, який я вам вже показала, тільки що ви подивилися під зйомочку. Я трошки покрутилася в цьому, в кадрі перед вами. Ну і хочу перейти до наступних готових робіт. Це в мене шкарпетки, які вив'язані із донатної пряжі. Це шкарпетки для зе ес у. Комусь достануться, то, то це великий розмір, це десь сорок п'ять сорок шість, мабуть, і сорок сім піде, не знаю. От вони вив'язані, бачите, з такої прикольної пряжі. Тут два види. Е, значить, ось така з зелененьким, бачите, від, е, цим вмістом зелененького і, син, і такого голубенького. Да? Ось тут мені подобається оцей <laughs> мозаїка, ця класна така. Ну і е, ось комбінувала, комбінувала, бачите, тут трішечки стопи, п'яточки і резиночки в'язано до іншою пряжею, тому що тої, тої не вистачало. Такі ось прикольні шкарпеточки вив'язались. Дуже люблю таку пряжу, яка викладається сама малюнками. Так, це такі шкарпетки вив'язані. Далі я вив'язала також шкарпеточки для себе. Це вив'язані з пряжі Ланосо. Цю пряжу мені подарувала Наталочка з міста Дніпро. Наталочка Приймак, дякую тобі дуже. Все, я вже її дов'язала, так скажем. Тобто я її вив'язала в нуль цю пряжу. Вийшло в мене аж дві пари шкарпеток на мою ніжку. От, одні я, до речі, подарувала, а інші ось буду, зв'язала собі спеціально на сон. Я дуже мерзну в ноги, <laughs> признаюся. І вив'язала я її з додаванням шкірки норки. Пряжа. Така тонесенька, тонесенька шкірка норки. Тут, до речі, бачите, ще кінчик є, ось такий він. Ось.
Ну, не знаю, чи видно, чи не видно. Коротше кажучи, вона така мохнатенька. Так, ось такі в мене так, шкарпеточки вив'язалися. І ще я вив'язала ще одні шкарпеточки. Це свої новорічні. Нарешті, ура, я їх завершила. Ці шкарпетки я в'язала ось так от з п'яткою бумеранг. Це шкарпетки в'язалися від миска на способом Magic Loop. Трішки я тут помучилася, можна сказати, із цим жакардиком, тому що, ну, жакард не моє, так скажемо. От. І тут уже я в'язала, вже мені все було вдавалося. Єдине, що мене бентежило, чи віддасть пряжа колір. Ні, все добре, все не віддало, не віддало нічого колір. Ось ця пряжа, це, здається, Premium Yarn, теж шкарпеткова пряжа, червона, а біла пряжа – це пряжа Alize Comfort Socks. Так що дуже мені подобається ідея <laughs> цих шкарпеток. І я, ви знаєте, я ще мала брати зелений колір, я дуже щаслива, що я його не взяла, тому що вони б, мабуть, в'язалися в мене ще рік. З моїм, так сказати, ну як сказати, <laughs> з моєю любов'ю до жакарду. Мені дуже подобається жакард, але тоді, коли я його бачу, як хтось зв'язав. От. Просто, знаєте, знімаю капелюха перед тими людьми, які люблять і можуть, і е, з легкістю в'яжуть жакард. Я його зробила, я його спробувала. Це, мабуть, в мене десь там якийсь є пункт бінго. Я навіть, бачите, вже закінчилося літо, треба заглянути туди, в то бінго. Треба буде зняти якийсь сюжет, щоб трошки подивитися, що я там нав'язала в бінго. Отже, ось такі шкарпеточки. Щаслива, неймовірно. <laughs> Так. Ну і тепер до робіт, які в мене ще на спицях. На спицях у мене робота, це саме мій е, ковтинка моя твідова. Так, щось я її догори дригом поставила. Так, я її заявляла в цьому проєкті. Поставила була я маркер, оце сердечко. І я його, значить, що я зробила? Я дов'язала реглан, я відділила рукави і я пров'язала ось кілька сантиметрів від підрізу. Кілька сантиметрів, це, мабуть, сантиметрів чотири, мабуть.
А ні, навіть п'ять. Ура, ура! Сантиметр більше, це вже, як то кажуть, <laughs> бальзам на душу. Так, ну ось так. Воно в мене ще на спицях. Ще в'яжеться. В'яжу я путанкою, оскільки ця пряжа дуже-дуже косить. Кому цікаво, дівчата, це пряжа Ярна, артикул Твіді. Тут в складі дев'яносто відсотків мериносова вовна, десять відсотків акрил, п'ятдесят грам, двісті двадцять п'ять метрів. Пряжа гарна, після прання взагалі супер. От, тому я дуже хочу її дов'язати. До холодів, я думаю, що мені це вдасться. Тим більше, що я взяла її дов'язувати в інший проєкт. Так, і ще в мене одна, один виріб, який я заявляла, це в мене рестарт светрика фуксія. Значить, фуксія светрик, я вже не буду його витягувати, дівчат, він в'язаний ось таким попереду таким листям. От, дуже гарне, мені подобається, але я до нього перегоріла, тому що я його вив'язала. По-перше, він якийсь такий вийшов досить, ну, як сказати, розхлябаний, не розхлябаний. Якийсь він такий мені безформений, так скажемо, вийшов. І я вирішила його перев'язати. Тобто я, не розпускаючи, в'яжу нову річ, дати йому друге життя. От. Тут я взяла трішечки менші спиці. Не знаю, які це спиці, не буду казати, бо, мабуть, тут нема маркування, тому що вони китайські. Оце приблизно, не взяла я тут лінійку цю спеціальну. Це, мабуть, три з половиною чи що, ці спиці. Значить, я в'яжу, це в мене буде в'язатися жилет. Жилет буде зверху вниз реглан. Я вив'язала росток, я вив'язала, тобто вив'язую вже по ходу трошки рукава буде, і попереду це буде тіньовий візерунок. Виріз буде глибокий, V-образний. Ну, поки що все, що я можу сказати, тому що тут нічого ще не видно, ні цього, ні тіньового візерунка, нічого. Все, що ви бачите перед вами. Ось так. Про інший проєкт я вам розказала, тобто про іще один проєкт, який я вив'язала, це Сумочку для телефону, яку я подарувала Наталочці, ви бачили її там на фото, я вам вставила. Що ще? За коврик я вам велюровий сказала, там я не хочу витрачати на нього час, тому що пряжа себе показала не з гарної сторони, вона просто сипеться і все. Отже, у мене заявлялося разом із цим ковриком вісім проєктів в цій в'язальній толоці. Від коврика я відмовилась, залишається сім проєктів. Із цих семи проєктів п'ять у мене виробів. Ну, я вважаю, що шкарпетки – це теж виріб. <laughs> Тому троє шкарпеток, моя туніка і сумочка для Наталочки, ота зелененька, це все, що я змогла зв'язати у в'язальній толоці. Для мене це теж дуже такий гарний результат, я тим задоволена, дуже вдячна Валентині за запрошення в цей спільний проєкт. Я і надалі буду, якщо буде такий проєкт Валя організовувати, я буду брати обов'язково участь. От, можливо, це буде ще взимку. Ну, побачимо. На цьому це в мене все. Я дуже вдячна вам за перегляд, за ваші лайки, за ваші підписки, за вподобайки. Хто вперше на каналі, будь ласка, підписуйтесь, надихайтесь. Якщо вас надихають якісь мої роботи, я буду дуже рада. Якщо я щось розказала для вас корисне, я теж буду дуже-дуже рада вам. І хочу побажати всім мирного неба, гарного в'язанечка вашим ручкам. Нехай у всіх все буде добре, нехай ваші рідні завжди будуть з вами на зв'язку. Бажаю вам всього-всього самого найкращого. З вами була Наталія, моє сердечко, як завжди, з вами.